Так, привіт, мої пупсічки і ангелочки. З вами Pacha, це наша двадцять восьма серія про Майнкрафт. Сьогодні в нас буде обзор на мої, на мою другу лінію в моєму метро. Все, давайте починаємо. Ставте лайки свої та підписуйтесь, будь ласка, все, погнали. Погнали! Все. Та погнали. Так. Угу. Давай загружайся. Швидше. О. Так, зараз на паузу поставлю, бо буде довго. <clears throat> Та, привіт, я тут. Все добре. Та, от тут, от, бачите, це от тупік такий я зробив. А це от моє друге депо. От депо моєї другої лінії. Червоної. От, з лазуритних, з лазуритних блоків. От, бачите, яка краса, ну, тільки там снігу чуть-чуть навалило, ну нічого страшного. Та от гірка. Гірка, бо я, бо там рейк, там ведуть рейки моєї першої лінії зеленої. Так. М-м-м. І от перша станція математична. Я зробив з лазуритних блоків. От станція математична, та посадки немає. А тут є посадка. От, я вже зробив от далі назад перехід на станцію Чернівецька, перша лінію, першу зелену лінію. <clears throat> От станція математична, математична, слухайте далі. Так, друга далі станція Національний парк, третя університет, четверта проспект Перемоги нашої України. Та перемоги нашої України, нашої держави на, і нашим воїнам, які вони нас захищають. Так. І от і станція Хрещатик, от, кстати, ну там є, у Києві теж є станція така Хрещатик. От там і, і Морозиво теж є Хрещатик. От можете там, ну, коли буде там літо, літом весна, то можете там купити і поїсти. Купити поїсти. Так, ну, ну дочекатися там тепла. Ну, треба дочекатися тепла, бо їсти морозиво зимою не варіант. Не варіант. Не, ва- не варіант, бо там ви захворієте. Тому, ну, краще дочекатися, ну, весни чи літа. Тепла. Там далі Майдан Незалежності, Німецька, Харківська і кінцева музей культури. От. Там з лазуритних блоків теж був. Все і далі. Так, і далі літимо на станцію Національний парк. <clears throat> О, там село. Таке снігове село.
От. О, поворот такий. Ще гірка. Хоча не гірка. А от тут вже гірка. О, бачите? А, це рейки, які вони на першій лінії ведуть на кінцеву станцію Діловий центр. Вот і я теж із-за цього я зробив гірку. І от станція Національний парк. От я зробив з, так, з таку. З такого блоку. От. Блок нео, е, необробленого золота. Необ... Е, то, блін, забув. Необробленого золота. А все. Необробленого золота. От. О, ой. Шарик. А, ой, кулька, помилився. Та ось станція Національний парк, університет, проспект Перемоги, ну і Майдан Незалежності, ну, Хрещатик, Майдан Незалежності і так далі. Та станція Національний парк, і там веде на станцію Математична. І от. З такого золота, от, блін. Е, та блін, ну знову забув. Я от зробив з необробленого золота, от все. Обробленого золота, от, та. Ну і все. Нічого я цікавого ще не зробив. <clears throat> Та і далі літимо на станцію університет. Ще гірка, бо там. Ще гір... гірка, ну а там від, від ці рейки на першій лінії веду на станцію Палац спорту. От. Все, я за цього ще зробив гірку. Щоб поїзди. Там поїзди не там не стукнулися всі разом, не стукнулися і не зламалися. О, тут же гігантська гірка, бачите? Яка вона гігантська. О, тут далі спуск униз. І от станція університет. От станція, так, блок. Та необробленого заліза. Необроб... Необробленого заліза, от я зробив. От. Так. Ну і тут снігу то навалило кучу. От. Ще поле таке я зробив. Поли от такі. І от. Ну, а тут веде на станцію Національний парк, математична і так далі. А, ця платформа веде нам на кінцевий музей культури. Все. Та і далі йдемо е, на станцію Проспект Перемоги. Да. Нашої України, і от, да, і нашої держави. От, наш проспект.
Наш проспект літимо. Ой. Приїхали. Так. Та забув поставити. Забув поставити. Я просто спішив. О, а тут же я зробив мост. Бачите, тут я зробив, почав робити мост. Тут я робив мост, мост, ще, ще, ще. І спуск униз, і станція Проспект Перемоги нашої України. Так. А, хоча тут у мене є необробленої міді. Я зробив станцію Проспект Перемоги. Тут, а снігу тут багато. От даже більше, чим у станції Університет. О, бачите? Ще пол. О, бачите, тут пол. І тут я пол зробив. От, та треба поприбирати сніг чуть-чуть. Хоча я можу отаку лопату взяти. І отак все офігачити. Це офігачити. Мені це не потрібно. Сніг мені не, в Майнкрафті не потрібен, а у реалі потрібен мені, бо в мене там немає снігу. Вообще просто вже грудень, а у мене немає снігу. Так, друзі, ну і, ну і все, в принципі. Давайте відео все, давайте вже закінчимо. Все. Далі я вже, ну там, завтра я вже зроблю станцію Хрещатик. Так, станцію Хрещатик, я чуть не забув. Так, м-м, ну станцію Хрещатик я зроблю. Так, м-м, дякую за перегляд, ставте лайки свої та підписуйтесь, будь ласочка. Мої пупсички любименькі. Всім пока. Давайте, давайте ставляти лайки. Там. Ну і все, пока. Давайте. Давайте, чао, какао. Давайте, все. Побачимося завтра. Давайте, все, пока.